Байден стверджує, що підтримка України від США не послабиться, пише Політіко. Йдеться про те, що президент США Джо Байден відновив американське зобов'язання підтримувати Україну перед річницею вторгнення Росії. Він заявив, що Захід не похитнеться у своєму захисті демократії. Він сказав, що Київ міцний і він не впав. Видання пише, майже рік тому Байден використав свою промову, щоб переконати європейських союзників у тому, що допомога Києву не є марною справою. А також закликав демократії об'єднатися і разом протистояти войовничому авторитаризму Путіна. Тоді його послання було похмурим і відображало невпевненість щодо здатності України дати відсіч, пише видання. Нині ж ситуація інша.
Поява Байдена стала другою частиною двоактної демонстрації солідарності Сполучених Штатів Америки з Україною, виголошуючи потужну промову лише через день після несподіваного візиту Байдена до Києва. Байден заявив, що Україна та союзники довели, що не прогнуться перед Володимиром Путіним. Путін зустрів залізну волю Америки та країн у всьому світі, які відмовляються прийняти світ, керований страхом і силою, сказав Байден. Демократії світу стали сильнішими, а не слабшими. Цей момент показав, наскільки багато змінилося з тих пір, як Байден востаннє виступав у тому самому палацовому комплексі в Польщі, майже рівно 12 місяців тому, та лише через кілька днів після того, як Путін наказав своїм військам перетнути український кордон і занурити Європу у війну. Хоча війна не має жодних ознак вщухання, Байден наголосив, що Путін уже провалив свою мету захопити Україну.
Король Чарльз відвідав бійців Збройних сил України на навчаннях у Британії, пише BBC. Видання пише, король Чарльз приїхав до українських військових, які тренуються в Англії. BBC розмістили і відео цієї події. У графстві Вілтшир, що у Англії, українці вчаться, зокрема, застосовувати британські реактивні системи залпового вогню з дальністю понад 80 кілометрів. Король сказав українським військовим, цитата, «Ви дивовижні, я не знаю, як вам це вдається, я захоплююсь». Близько 20 тисяч українців пройдуть інтенсивний п'ятитижневий курс підготовки до бойових дій. Відомо, що король Чарльз, якого офіційно називають Карл, поспілкувався із міжнародними інструкторами, які тренують бійців.
Я вражений, дійсно. У мене на серці такі світлі почуття, що сам король Великої Британії привітався з нами. І він приїхав не тільки привітатися, він приїхав запитати, як у нас діла тут происходять, як ми тренуємось. Я вражений.
Yeah, so that he's ready now for the. My bag back.
Прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан підтверджує план Росії щодо Республіки Молдова та запевняє, влада готова втрутитись, пише видання «Молдова-1». Йдеться про те, що прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан підтвердив слова президента України Володимира Зеленського про те, що Росія планує захопити аеропорт у Кишиневі, все, аби згодом перекинути туди війська та військову техніку, щоб відкрити фронт у Придністров'ї. Дорін Речан озвучив лише цей сценарій, але загалом їх кілька, зазначає видання. Він запевнив, що влада готова до подібних викликів. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський в останньому інтерв'ю міжнародній пресі заявив, що виявлений українськими спецслужбами план Росії щодо заміни прозахідного керівництва Республіки Молдова. І така інформація пізніше була підтверджена також європейськими країнами.
Я кілька разів казав, що є ще кілька сценаріїв дестабілізації, зараз названий лише один. Вони включають кілька елементів, у тому числі ті, які зі слів президента України Зеленського, але я також зазначив, що наші інституції готові протистояти таким викликам, сказав прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан. Глава Кабінету міністрів заявляє, що Республіка Молдова значно посилила свої можливості після спроб дестабілізувати ситуацію в країні минулої осені, тому влада зараз готова до різних сценаріїв. Ще раз зазначу, наше завдання – забезпечити мир і стабільність в країні, в тому числі і щодо території лівобережжя Дністра. Республіка Молдова виступає за мирне врегулювання придністровського конфлікту, і ми повинні узгодити наші цілі з точки зору миру та безпеки, також заявив прем'єр-міністр Молдови.
Після майже року війни, як Україна кинула виклик і все ще може перемогти Росію, пише CNN. Україна здатна перемогти Росію на полі бою, але навряд чи цього року, припускає в аналітичній статті журналіст CNN. На початку публікації він хвалить Збройні сили України, однак є у них і слабкі місця, це брак техніки, пише автор. Україні потрібні вже зараз обіцяні Києву снаряди GLSDB, здатні знищувати бази і склади окупантів на відстані 150 кілометрів. Але техніка ця потрібна вже зараз, і в цьому проблема. Треба поспішати, адже західна зброя зможе зберегти життя українських солдатів, а солдатів, наприклад, у Путіна багато. Автор завершує статтю припущенням, що після сплеску активності бойових дій восени лінія фронту зможе знову завмерти. Хоча жорсткі бої з великою кількістю загиблих і поранених з обох сторін триватимуть. Коли ж Україна отримає всю обіцяну зброю, саме тоді ситуація може змінитися. Але автор каже, це буде не у 2023 році.
Слова президента України Володимира Зеленського через кілька годин після того, як Володимир Путін почав своє повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, були пророчими. Багато аналітиків очікували, що опір України впаде за кілька днів, але протягом року українська армія протистояла значно більшій силі, відміняючи початкові успіхи росіян у Харкові та Херсоні, утримуючи лінію фронту на Донбасі, де відбуваються тяжкі бої. У процесі українці завдали приголомшливих втрат російській армії та оголили застарілу тактику, застаріле керівництво та крихкий моральний дух Російської Федерації, який вражає більше на параді, ніж на полі бою. Українські підрозділи виявилися спритними та адаптивними, використовуючи технологію безпілотників, децентралізоване командування та розумне оперативне планування, щоб використовувати системні недоліки ворога. І мало хто міг би посперечатися, що через рік цієї війни стара українська авіація все ще літатиме.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози дають щодо російсько-української війни. І, звичайно, все найцікавіше і найгарячіше у рубриці «Інформаційний фронт» на прямому. Зустрінемося завтра о 12:50. А я ж зараз передаю слово своїм колегам.
Віко, дякую тобі дуже. Будемо чекати на тебе завтра зі свіжою інформацією.
Дякую.
Так що до зустрічі.
Так розвів руками, одразу хотів сказати, що Віка проанонсувала свою появу, то, в принципі, не пропустіть цієї зустрічі, дійсно.